Так, доброго дня вам всім. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що лайкаєте, дякую, що дивитесь. Це друге відео, 31 грудня, друге відео на каналі. Показую, знову добрались ми до прицепчика. Причіп тракторний до міні-трактора. Взяли, поздирали ту краску трошки, ржу і ржу. І взяли бензином, протерли, обезжирили. Зараз чекаємо, коли воно висохне. Також виніс я борти. Зараз теж краску поздираємо критично, також обезжиримо, а потім будемо користуватись розтворювачем ржи. Це не реклама, я не знаю, яка є якість оцього розтворювача ржи. Двигуна я вже мазав, то вроді хорошо він спрацював. Зараз побачимо на прицепчику, як він спрацює. І потім ми будемо його ґрунтувати і покраска. Так що, що ще хочу сказати, виписав я хлопці ту палку, блін. Ну, і вона палка і тринога, що можна ставити, буде телефони знімати. От, але ще вона не прийшла, то я знімаю поки в руках. Прицеп, знаєте, так скажу, для домашнього використання, для дому. От господарство є, щось вдома там привезти, мусор, гній вивезти, оці добрива, як то кажемо, на поле повивозить, прицеп бомба. Але так як у мене вже господарство більше, і трактор, я вже казав, у мене більший, 50-ка, Ловол, ну маленький він у мене. Тут є ще обрештовка ставиться, ну, от сюди, в пази, вона сіткою для перевозки сіна. Ну, шикарно воно смотриться, сіна більш можна нагрузити. Але я собі, як я казав, хочу зробити довшого на 50 сантиметрів. І зверху зробити не сітку борта нашивати, а цільні. Для чого? Для перевозки зерна. Щоб входило більше зерна. І мій тракторець Ловол, ну, цей прицеп ми зерно возили, ну, він не чувствує його. Це, я казав в тому відео 45, він даже, ну, на 45 він невеликий. 25-35 кінських сил, тобто 24, як ото, ну, 25 по барабану. От, це прицеп бомба. Він скидає назад, гідротормоз тут є, я вже казав, ще раз кажу. Гідротормоз. Ой, вибачте. От, він працює, тормозить. Ну, оця лапа, ота лапа, вона трошки не її, ну, але я її зроблю. Я її вирівняю. Це моя, наша вина. Хтось їхав, не пам'ятаю, хто брав. От, колесо доверху не підняли і воно зігнуло, але то не є критично, не проблема. Воно не поломане, не лопнуте, нічого. Низа раму я красити не буду, покрашу тільки борта і кузовця. Погрунтуємо і покрасимо.
Тут такі ґрунтовки я, хлопці, вон краска. Ну, не бачу я тої ґрунтовки, не знаю. Може, я не прав, не знаю. Може, вона тут і є, бо я не спеціаліст. Але мені кажеться, що її тут нема. Вон, бачите, от, навіть такий метал, вона облущилась, ну, не видно ґрунтовочки. Ну, прицеп не є дешевий. Я за нього віддав 3000 доларів, то мені кажеться, ну, погрунтувати, хай там тих 15-20 хвилин, ну, година, ну, довше, ну, можна було б. Але не хочу нікого конфузити. Кожен робить як. Він їде, їде, роботу свою робить. Ото що шкода, що він так бистренько, бо йому 2 роки, ну, робив, його наробіток дуже малий. Так, поки дякую. Відео буде з кусків. Вибачте, що так довго говорив, можна було б коротше. От. Буде з кусків зшите відео. Зараз я буду бортами займатися. Висохне бензин оцей, бо там багато я налив. І ми його розтворювачем ржи покриємо і побачимо, що воно дало. Поки чекаємо. Дякую. Подумаєте, що майонезом помазав, як салат перед святами. Ні, хлопці, це той розтворювач ржи. Ну, а я як трошки зажирно намазав. Як люблю, щоб салат перемазаний був, так і намазав прицепа. Побачимо. Ну, ні, хай я його заставлю, напевно, на ніч. Хай він працює. Так, а ми шліфуємо далі наші бортики. Добре? Ще зніму і ще покажу. Так, поки сохне причіп від іржи, оте средство та хімія, хочу показати вам, хлопці, гараж. Гаражі. Такі от гаражі. Що ж я хочу тут показати? Показати, це наш трактор МТЗ 1025. Трактор брали беушним. Я, хлопці, що ще хочу сказати, я перший рік займаюсь тим фермерством. Опита в мене, ну, який від батьків в селі прожив опит. От. Ну, ми сіяли цього року небагато, а це вже другий рік так як буде. От був у мене 82-й МТЗ старенький, а це взяли 1025, його брали беушним. От, дякувати Богу, трактор попався мені непоганий. О, тут тече в нас масло з віконця. Там віконце воно тріснуте, але ми його замінимо. У нас є, ну, у мене є та, чим замінити його. А так, дякувати Богу, я трактором довольний. Він відпрацював. Цього року землі вже більше було, дуже багато нової землі. І корчували, витягали, і дискували. Ну, така земля, вона вже років більш 20 не оралась, нічого там не робилося. І в нас в гаражі, ще що хочу показати вас, я вже говорив, там викидав в TikTok.
От такі вікна, бачите, тут забиті вони були. Значить, зателефонував я, сказав, ну, попросив, порахуйте мені пластикові вікна, що самі дешеві, відкриваються і не відкриваються. Значить, ті, що не відкриваються, порахували до 3000, а ті, що відкриваються, за 3000. Ну от, а купив вікно, а решітку все одно треба. То ми що зробили? Взяли, купили желізо 20 на 40, от, ці арматуру, зварили рами такі, задюбелювали, дюбеля глибоко посадили, плюс полікарбонат, це м'яка криша. Закрили, от тобі і решітка, і вікно, і не дує, і нормально запінили, і все. І так везде поставили. І решітка, і вікно. Полікарбонат цей самий недорогий. І то, що треба. Що тут в гаражах тепло треба. Головне, щоб не дуло. Ну, тут поличку зробили. От, ще до кінця не доприбирали, але нічого, поприбирається. Значить, ще що хочу. Тут у мене є яма. От, ця яма була засипана повністю землею. Я казав, що ця будівля була поломана, зруйнована, кришу ми робили і зробили яму. Що я тут собі надумав в цій ямі? Купив я угольники широкі, поставлю по бокам і зроблю таку каретку, щоб їздила і так, і так. Щоб можна було машину загнати, підняти, втулки там щось замінити самому. Ніде ніяких майстрів, бо майстрів зараз, ну, немає, їх, самі знаєте, на війні позабирали. От такі в мене гаражі. Сюди ще хочу МТЗ одне взяти. 80-ку чи 82, побачу. Ще, щоб один тракторець, щоб швидше справлятися. Тому що ловольчик він у мене більш 50-ка сівалочка, такі легкі роботи робить. Я його не нагружаю. Отакий гараж. Що то ще я за МТЗ хотів сказати? А, я знаєте, що зрозумів? Сьомого року трактор. Що МТЗ такий трактор, на який попадеш. Якщо його збирали, я не знаю, якось більш-менш, то він нормальний. Якщо його збирали альбіяк, дуже багато жаліються. Ну нічого, їздить. І, звісно, це не імпортний трактор. Блін, ну його хватає для чорної роботи, хватає от А до Я. Ось такий тракторець. Ми його теж підробимо, вже на зиму його і в салоні там треба поприбирати, помити, почистити, хай на чуть пізніше. От таке я вам хотів сказати. Ще плюсом заправочку мені треба зробити, вон кубі стоять десь в якому місці, щоб тими каністрами йти соляру. Хто має фермерське господарство, знає, що таке в каністрах соляра.
Та солярка, щоб і цих і кубів і маловато. Два штуки. А ще в бочки, може, які побачимо. От таке, хлопці. Так, ну що, сьогодні 31 грудня. Що я вам хочу сказати? Я хочу вам сказати о, святом поздоровити. Я не знаю, як воно правильно. Така сьогодні в країні біда, люди гинуть. Ми не можемо, не дочекаємося багато кого і вже не дочекались. Чи є то свято, чи як його вірно сказати, я не знаю. Моя думка, що трагедія, якщо в країні трагедія повинна для всіх бути. Бо це реальна трагедія. Ну, але все одно я вітаю з Новим роком і хочу, щоб в новому році ця війна не закінчилась, щоб наші люди вернулись звідтиля. Звісно, хочеться сказати, хлопці, що все буде добре, але моя думка, що ніякого добра не буде. Не буде того добра. Вони роблять того, щоб добра не було. Бо це все, ну, не хочу навіть балакати. Ну так, хлопці, з Новим роком. Кажу, щастя, здоров'я, здоров'я вашим дітям, жінкам, вам, хлопці, здоров'я. Дай Боже, щоб ви кріпились, не унивали. Дай Боже і нам не унивати. Оце наш комбайник, хлопці. Комбайник якого то року я? 97-го, так. Да. 2 з лишнім тисячі мотогодин було. Брав я його недешево, ще 3 тисячі доларів ми його вкинули, правда вам скажу. 3 тисячі, блін, доларів, до 100 тисяч ми його влупили, але два сезони ми відпрацювали практично, можна сказати, без проблем. От. Була проблема в паливному фільтру. Там є такий штуцерок, і він, коротше, пропускав чуть-чуть трошечки воздух, і при нагрузці, ну, коротше, проблема була. Ну, виписали то фільтра, нового поставили штуцерки, і все, дякувати Богу, працює. Двигун масла тут зовсім не бере. Ми його обслуговуємо постійно, на зиму обслуговуємо ми його весною, верніше, не весною, а літом перед виходом в поле, так як роблять всі нормальні люди. От, і тоді техніка працює. Всю техніку ми консервуємо, як і всі, ну, всі хлопці, які займаються, тому що за технікою треба дивитися. МТЗ 1025, я, хлопці, хочу показати вам, з яким плугом ще в мене бігає. Оце Бомет 3 по 25.
Ну, це я на Ловола брав, але і МТЗ буде. Візьму 80-очку, буде бігати, чи 82 з цим. А МТЗ 1025 бігає в мене з цим плугом. Коротше, тут цей плуг 3 по 35, блін. Ну я, хлопці, так скажу, він, видно, ламаний був. І він 1,5 метри займає. Тобто 1025 його тягне легко, бо я рахую, що треба, щоб, як то кажуть, в міру була на техніку нагрузка. Якщо вже давати так, що то оттуда дим сундалить, ну ти там швидше на тих півгодини згориш, але ремонту потім не хочу я, ні. От, 1,5 метри я заміряв, бо він, видно, якось, я не знаю, чого він так займає. Ну, займає 1,5 метри горе цей плуг. Ще що я хочу? Я хочу на нього, на цього плуга поставити відрізні диски. Чому? Тому що новини багато, багато згорено. Диск, трава була, хлопці, вище, ніж по пояс в деяких місцях, геть і по руки. Ну, попід руки була трава, ну, глибоко запузирить дископлуга ти не можеш. Оцього дископлуга, чого, бо його забиває. Я якось на поле поїду, я покажу. І що відбувається, коли дископлуг забиває? Ну, лишня робота, блін. То ми чуть вимилили, візьмемо, потім воно трошки перетрухне весною, поставимо, я буду знімати відрізні диски на цей плужок і ту новину будемо орати. А так нічого, плужком довольний. За те, що тут, я його беушним теж брав, хлопці. Ай, ну його лісом, ті поворотні плуги такі гроші коштують, блін, ну його нафіг, я лучше трактора ще одного куплю. От, був він лопнутий, перероблений і виходить, другий коспор трошки не докидає. Ну нічого, ми те діло виправимо. Хай на руки доберуться до цього плуга. І ще поставити хочу граблі сюди. Такі, щоб, ну, поле розрівнювало. Коротше, зробимо. Зробимо. Так, це я вже знімав, це теж доробимо. Косілочка ще в мене є. Отут хочу, хлопці, дивіться, цікава річ, яка була. Колись, дивіться, яка будівля є. Ще будівлю ж вам не показував. <laughs> Дивіться, як вона зроблена. Тут стіна, блін, метр мала, ну, бомбосховище. Кар'єр у нас колись був. І оце з нашого кар'єру камінь у тих 50-х роках мурували, бачите? От, а всередині кирпичом викладали. А тут була яма. Колгосп привозив вапно, його тут гасили, бо садок є колгоспний, щоб ну, білить дерева. Люди собі брали, білили дерева. От таке. Отут ще дрова, хлопці, треба порізати їх.
Ось така будівля, бачите, з камню, блін, з буту вимурували, да? Отут ми це все закидаємо, розкидаємо. Теж хочу поставити навіса. І сюди картопельний комбайн. У мене є картопельний комбайн, зараз він в дворі у хлопця, товариша мого стоїть. От сюди я його поставлю. Теж знімемо, покажемо. Тому що картоплю я господарство розширити, там вівці, свиня, всі діла там. Хочу розширити господарство, і щоб була своя побільше картопля. От таке. Добре, поки дякую, будемо ще що покажу, то вже в наступному відео. Все, дякую. Святом вас всіх, з Новим роком.